Я Саєнко Лілія. Починаємо виготовляти свічку. Спочатку натираємо господарське мило на терці. Наливаємо воду так, щоб вона покрила стружку мила. Ставимо каструлю із сумішшю мила та води у більшу ємність для створення водяної бані. Обережно нагріваємо воду та повільно перемішуємо мило до повного розчинення. Зняли каструлю з вогню. Повільно вливаємо столовий оцет та перемішуємо. Обережно дістаємо стеаринову скоринку із ємності. Поламала отриманий стеарин на шматочки, промила у воді. Висушуємо його. Підготували гніт. Знову розтопили отриманий стеарин, опустили гніт та залишила до повного остигання. Ось що в мене вийшло. Хімія – це світло знань.